Доброго дня! Мене звати Мухачов Назар. На Майдані я був сотником 26-ї сотні самооборони. В даний момент часу є отаманом громадської організації «Українське козацьке військо». Пропоную вашій увазі відеоряд з циклу «Вільний козацький університет». Вільний козацький університет – це наша з побратимами культурно-просвітницька ініціатива, кінцевою метою якої є справжня зміна системи. Зміна системи, а не обличчя – це і була ключова вимога Революції Гідності, яка так і не була виконана. Але для того, щоб Революція Гідності завершилась, необхідним є еволюція свідомості українця. А в даний момент часу середньостатистичний українець знаходиться в стані кризи свідомості. І ця криза свідомості провокується засобами масової інформації, котрі підконтрольні нашому внутрішньому ворогу олігархату. І фактично система освіти доведена до неробочого стану, система культури, система духовних цінностей також знаходиться в стані виживання. І сукупність цих всіх факторів якраз і спричинив цю кризу свідомості. І біда наша полягає в тому, що середньостатистичний українець не знає, що насправді відбувається, не розуміє, чому відбувається саме так, і, виходячи з цього, не розуміє, що необхідно зробити, щоб змінити нашу достатньо жахливу і дуже складну ситуацію. А ситуація у нас справді складна. Ідеологічна частина Вільного козацького університету структурно поділяється на три підрозділи. Перший підрозділ – це «Правда без прикрас». У цій частині ми розкажемо вам про те, що ми маємо насправді, про реальні причини, а не симптоми хвороби. Адже саме усунувши причини, ми можемо вилікувати як нашу державу, так і весь український народ. Друга частина – це Україна майбутнього, це Україна наших дітей, наших внуків, це та модель держави, де ми хочемо жити і де ми хочемо, щоб жили наші діти. А третя частина – це перехід, як перейти від ситуації тут і зараз, від цієї складної, жахливої, штучно зробленої ситуації війни проти українського народу до моделі України майбутнього, того, що ми прагнемо. Тож, приємного вам перегляду і чекаємо на вас для спільного будівництва нашої України майбутнього.